Детальніше зараз розпитаємо у Руслана Приходька, це заступник міністра у справах ветеранів України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Приходько, вітаю вас.
Да, бажаю здоров'я.
Давайте почнемо з того, хто може претендувати на цю допомогу, для кого загалом вона передбачена.
Мова про в межах даної послуги на сьогоднішній день в межах одноразової грошової допомоги йде безпосередньо про членів родин загиблих цивільних осіб, які добровільно долучилися до захисту нашої батьківщини, виконуючи бойові завдання у взаємодії з підрозділами Збройних сил України або іншими підрозділами Сил безпеки і оборони. І, відповідно, в подальшому членам родин було надано статус член сім'ї загиблого захисника чи захисниці України відповідно до пункту 6 статті 10 прим. 1 Закону про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Це безпосередньо батьки загиблого захисника чи захисниці, його дружина або чоловік, якщо це була жінка, і діти.
Розмір виплати складає 15 мільйонів гривень на всю родину. Який алгоритм розподілу цих коштів між всіма членами родини?
Кошти розподіляються пропорційно, діляться порівну між всіма членами родини. Варто зауважити, що левова частина із цих безпосередньо членів родин захисників і захисниць вже отримували відповідну допомогу, але в значно менших розмірах. Тому, відповідно, по формулі у нас буде відрахування від 15 мільйонів розміру тієї суми, яка була одержана, і пропорційно ділитиметься порівну на кожного члена родини.
Як Мінветеранів верифікує надану інформацію? Яким чином співпрацюєте з іншими відомствами для встановлення істини?
Перш за все, варто зауважити, що відповідно причинно-наслідковий зв'язок загибелі з участю в бойових діях встановлює так само безпосередньо міжвідомча комісія, створена при Міністерстві у справах ветеранів України, до складу якої входять представники всіх сил безпеки і оборони. Тому, в принципі, весь маршрут для родини починається безпосередньо з Міністерства у справах ветеранів, де ми взаємодіємо з кожним відомством. В подальшому, під час розгляду матеріалів і перед прийняттям рішення про призначення або про відмову у призначенні, відповідно, ми даємо запити на кожне відомство Сил безпеки і оборони для того, щоб пересвідчитись, що відповідно жодне з цих відомств не виплачувало тій чи іншій родині загиблого нашого захисника чи захисниці, тому ми в постійній комунікації з метою недопущення дублювання відповідних видатків.
Пане Руслане, а як діяти родині, якщо частина інформації, необхідних даних про їхніх родичів-добровольців просто відсутня в реєстрах?
Ну, перш за все, варто зауважити, що навіть на етапах, поки родини встановлювали відповідний зв'язок загибелі з участю в бойових діях для того, щоб отримати статус член сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, відповідно, вони збирали необхідні документи. У разі відсутності таких документів ми допомагали всіляко для того, щоб допомогти там, я не знаю, комунікація з військовими частинами, з експертними комісіями, або з іншими будь-якими установами. Підкреслю, в переважній більшості таку допомогу в тому числі надавали і самі добровольчі підрозділи. До прикладу, у нас на самому початку 22 наших захисника загинули в складі добровольчого підрозділу «Азов», який в подальшому війшов до складу 3-ї штурмової бригади, тому безпосередньо там патронатна служба допомагала і робила збір всіх необхідних документів для безпосередньо всіх членів родини. У разі, якщо це були одинокі, скажімо так, добровольці, які там не в складі якихось там конкретних структур, а ситуативно взаємодіяли, то безпосередньо наше міністерство допомагало. Але зазначу, що в необхідних документах, які потрібно подати до міністерства для отримання в подальшому такої виплати, всі вони, по суті, вже не були отримані для того, щоб отримати відповідний статус.
Які терміни розгляду заяви, перевірки наданої інформації, ухвалення рішення про виплату і, відповідно, надходження грошей на рахунки родини?
Перш за все, варто зауважити, що з моменту отримання документів вони перевіряються відповідними фахівцями міністерства. У разі наявності всіх необхідних документів, то термін розгляду і в подальшому призначення відповідним наказом міністерки відбувається протягом 30 днів, так як ми відповідну послугу включили до переліку адміністративних послуг. Бувають моменти, коли, наприклад, неповний пакет документів або є необхідність уточнення тих чи інших відомостей, відповідно, з моменту надходження повного пакету документів налічується строк 30 календарних днів. Поряд з цим, після відповідного ухвалення відповідного наказу про виплату, строк надходження коштів на карткові розрахункові рахунки відбувається протягом 5-7 робочих днів. Звісно, в межах наявних асигнувань коштів державного бюджету.
Пане Руслане, раніше така допомога для родин загиблих добровольців становила лише 2 мільйони гривень. Чи буде доплата для тих родин, кошти яким були виплачені раніше? Чи треба для цього їм подавати необхідні заяви, чи все відбудеться в автоматичному режимі?
Ну, це дійсно був довгий, насправді досить довгий шлях для нас, бо це ціла низка нормативно-правових актів, в які ми вносили зміни, це і закони, і постанови уряду відповідно. Тому на сьогодні, по нашим відомостям, у нас налічується родини 180 загиблих захисників і захисниць із числа цивільних осіб, добровольців, і 147 родинам були вже здійснені виплати в менших розмірах. Тому на сьогодні, після опублікування на сайті Кабінету міністрів України, ми публічно вийдемо незабаром, я думаю, що це перші дні наступного тижня, з інформацією про те, що можна вже подавати відповідні заяви, і відповідно від загальної суми 15 мільйонів буде віднято ту суму, яку отримувала родина, і відповідно залишок суми буде пропорційно поділений між всіма і виплачений встановленим порядком кожному.
Звісно, жодні гроші не замінять для родини найдорожчого – сина, доньку, брата, батька, чоловіка. І це добре, що держава піклується про родини загиблих захисників та захисниць наших героїв. А загалом, які подальші кроки для посилення соціального захисту захисників і захисниць планує Мінветеранів?
Ну, насправді у нас урядом затверджена стратегія ветеранської політики, яка розроблена нашим міністерством, яка включає абсолютно всі елементи, починаючи від відновлення фізичного і ментального здоров'я і закінчуючи створенням всіх необхідних інструментів для спроможностей створення гідних умов для життя кожного. Буквально не так давно нами було так само внесені відповідні зміни до пенсійного законодавства і відповідних норм уряду, які забезпечили для родин загиблих добровольців відповідно прирівняні умови у пенсійних виплатах, як і для загиблих військовослужбовців. Буквально нещодавно урядом було прийнято нашу постанову, яка передбачила для всіх дітей загиблих, і в тому числі дітей ветеранів, і тих, хто перебуває сьогодні в ворожому полоні або зник безвісти за особливих обставин, у разі якщо такі діти навчаються на контрактній основі, відповідні гранти, які повністю покривають навчання таких дітей незалежно від вартості такого навчання. І сьогодні ми говоримо про 100% покриття. Це інвестиція держави. Кожна родина наших захисників має мати найкращі умови в навчанні і в подальшій інтеграції в трудове або економічне середовище.
Пане Приходько, дякую вам за те, що долучилися. Це дійсно важлива і потрібна справа.